Ми не працюємо з стопами на наших, ми завжди з ними працюємо, але заакцентуємо сьогодні увагу саме на них. Розпочнемо саме з стоп. Витягуємо ноги. Сьогодні в допомозі будуть у нас ще от такі штучки. Да? І так, ми відкидаємось отак на ручки, витягуємо наші ніжки, закриваємо очі, починаємо рухати пальцями. Оце наше взуття, в якому ми ходимо, і є така рекомендація мати багато різних видів взуття, щоб наша стопа не звикала до однієї. Да? Це дуже впливає. Коли ми ходимо в взутті, да, там колодка якась, да, яка підходить чи не підходить, каблук є чи немає, це все теж впливає на наші стопи, щоб якось стимулювати, якщо ми ж вдягли на себе ці взуття, да, то якось потрібно ну, щось покращувати. Рухайте стопами по колу, в одну та в іншу сторону. Угу. На себе, від себе почергово. Ще рухайте по колу. Угу. Всередину, назовні, великі пальці всередину, така ротація в тазобедреному суставі, хоча рухаються стопи, але ми включаємо в рух наші кульшові оці суглоби. Внутрішня і зовнішня ротація. Угу. Намагайтеся доторкнутися пальчиками до килимка, закривайте очі і зосереджуйтесь на цих відчуттях. Ніяких сторонніх думок не повинно бути. Угу. І завершуємо. Далі згинаємо ніжки в колінах. Да? Починаємо, трошки сильно зігнула, да? Трошки менше, да? Щоб був рух і в суглобах, і тут, і тут. Тому трошки ближче руки і починаєте рухати. В одну сторону, в іншу. Добре. І акцентуйте увагу саме на стопи. Ще в одну сторону і в іншу. Угу. Зупиняємось, підхопили себе за стегно, стопа продовжує рухати. Ми багато чого будемо робити з нашими стопами і самомасаж зробимо, тобто таку ніясу, на себе від себе. Да, ми активізуємо м'язи. Ось так. Угу. Зупинилися, інша ніжка. Якщо втома така з'являється, нічого страшного, да, хай вона буде, але не повинна вам, ну, якось дуже сильно впливати на ваш стан. Да? Тобто не сильно повинно бути там боляче чи щось ще. Ну, дивіться за відчуттям, рухайте в різні сторони. От як відчуваєте, так і рухайте. Угу. Зупинили руки і трошки стряхнули ніжки, порухали. Угу. Зупинились, послухали відчуття. Послухали оцей рух всередині, рух вашої крові, вашої лімфи і енергії. У вигляді тепла, якихось таких різних відчуттів. І далі ми з вами згинаємо ніжку таким чином, щоб вона лягла і ми могли щось робити своєю стопою. І візьміть, будь ласка, руки і починайте розминати свою стопу, свої пальчики, да, проглажувати різними-різними такими рухами. Угу. Своди стопи, да, внутрішній, зовнішній. Права сторона стопи – це права сторона вашого тіла з всіма внутрішніми органами. Ага, запрацювало щось, да? Ліва сторона – це ліва сторона. От так розташовані внутрішні органи, да? От така проекція є. Тому, впливаючи на стопу, ми впливаємо саме на внутрішні органи. Візьміть свою п'ятку, а інша рука, да, ось тут зверху, там де шнуровка в обуві, ось таким чином. І починайте свою п'яту, да, від себе на себе такими рухами, а друга рука тримає, да, такими вижимаючими движеннями. Угу. Є. Далі ваша ручка, от сюди, кожен пальчик, не обов'язково глибоко, да? Хоча б перша фаланга, і ось так от раз, просунули, роз'єднали свої пальці і порухали. Це я підняла, щоб вам показати, у вас лежить, і ви ось так рухаєте. Обов'язково роз'єднайте свої пальці, бо взуття, яке ми носимо, да, пальці там отакі. І от зараз порухайте в одну сторону, в іншу сторону. Колові рухи на себе, від себе, да? Ось так. Угу. Є. Поставили ножку перед собою і обізначимо це ахілове сухожилля. Це я піднімаю ногу, щоб ви подивилися. Ось таким чином. На себе трошки пальчики і починайте розтирати, не тримайте довго ніжку, потім відпускайте і розтирайте оцю частину вашої стопи, да, впливаючи на ахілове сухожилля. Ви можете такими, да, тертям, ви можете просто проходити чи знизу вгору, чи згори до верху. Угу.
Далі верхній свід стопи, оці плюсніві кістки, да, вгору, да, сюди тягнемо. І виходимо до гомілки. І пішли. Да, такі поглажуючі рухи, коліно, стегно, така м'ясо, самомасаж. Завершуючи, ви кладете ніжку, друга поряд і слухаєте відчуття там і там. Я зараз переключуся. Угу. І те ж саме ми з вами зробимо з іншою ногою. Угу. Підтягуємо іншу ніжку, кладемо так, щоб зручно було, і починаємо масажувати наші внутрішні органи. Да? Ось так. Проекція нашої стопи. Отак ми впливаємо. Розітріть. Можливо, в когось є особистий масажист, який кожного вечора розминає вам стопи. І це дуже-дуже <laughs> гарна подія в вашому житті. Да? Якщо такої можливості немає, ви не маєте, тоді самостійно, самі. Да? Треба розуміти оцю важливість цієї частини людей. Знаєте, раніше ж бігали на чотирьох ногах, поки встали на ноги, все, стопы прижались к земле, і всі проблеми <laughs> пошли отсюда. Так, є. Одна ручка захватила ось тут, вторая за пяточку, і ось такими, да, выжимающими от себя движениями пяточную кость. Це наш таз, щоб ви розуміли. Да, нижня частина тіла. Угу. Є. Внутрішні і зовнішні своди добре розтерли. І потім пальчики між пальчиками. Да, починаємо раз сюди, сюди роз'єднувати. Угу. І на себе від себе колові рухи різні, да? Але особливо, да, щоб отак от було розкрито. Впливайте. Угу. Кожний різний, скажімо так, будова стоп, тому тут враховуйте всі ці моменти, да, щоб зручно було. Є. Поставили ніжку, ахілове сухожилля, обозначити його, пізначити, да, трошки на себе стопа, ось, да, і починаємо його розтирати, впливати.
Верхній світ стопи, там, де плюсневі кістки, і ось так от між ними, в цих проміжках, і вгору. І пішли на гомілку, потираючи м'язи, да, литкова м'яза, колінний суглоб, стегна. Угу. Ось, все, підготували ручки позаду, розслабились, можете трошки порухати ногами. Ми з вами піднімаємо енергію знизу вгору. Угу. Підбираємо ніжки під себе. Ось таким чином. Угу. І що робимо далі? Почергово піднімається одна нога, пальчики підвернуті і опускається. Да? Ось сюди, да? Пальчики підвернуті і назад. Допомагайте собі рукою, да? І підвертайте. Інша сюди і розкриваємо. Не повинно бути больно, але приємне витяжіння, да, передньої частини гомілки. Угу. Добре, зупиніться, руки перед собою і трошки піднімаємо невеличкі зусилля, да, щоб почути таке навантаження, тиск на стопи. Не розкидайте п'яти там позаду, вони під сідницями. Угу. Є, добре. Далі ми піднімаємось і підвертаємо пальчики, сідаємо, хоп, зверху. Піднімаємось і опускаємо стопи вниз. І продовжимо. Раз піднялись пальчики, раз і присіли. І ось так в своєму ритмі. Розгинаємо суглоби кульшові, да? Стопи працюють. І працюємо з фасцією, да? Фасція подошви. Розтягуємо. Угу. Далі дивіться, що додаємо сюди, і руки допомагають, обережно перекатуємось на стопу, щоб не впасти, руки можна вперед. Якщо нема можливості вам підняти руки сюди, тримайте тут. Перекат, вниз і стопи від себе сіли. Піднялися, підвернули пальці, допомагайте руками. Якщо немає можливості повністю присісти, хоча б так, да? Да, якщо можна сісти на всю підошву, дуже добре. І продовжуєте в своєму ритмі. Угу. Я тут трошки боком повернуся для наших глядачів. Угу.
І поступово ми завершуємо. Завершуємо ми положенням сидячи на стопах, да, на п'ятах. Спинка пряма. Вже сидячи в такому положенні, кому важко, пам'ятаєте, да? Ну, є таке, да? Підкладайте собі, щоб не такий тиск сильний був. Якщо можете трошки потерпіти, посидіть. Спробуємо розвести стопи і присісти, і звести. Угу. Стопи в сторону, знов таки, чи підклали собі блок, і назад, і ще в сторони. Вплив на кульшові суглоби в тому числі. Угу. І спробуємо в позі вірасана, це є вірасана, да, стопи війти під себе, не в сторони, а сюди. Тому кажу, якщо треба, підкладайте собі, щоб повище було. І, угу, да. І потримати стопи в такому положенні. Спинка пряма. Вдих і видих. Угу. Виходимо, кішка, і пальці підвертаємо. Угу. Знову працюємо з подошвою, да, пружину таку робимо. Да? Назад, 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 попружинили, кожний пальчик притиснувся до килимка, раз, повернулися сюди. Да? Спинка пряма, живот трошки підтягнут, знову назад, назад. Да, як от давимо, да, на пальці, тазом. Угу. Попружинили, раз, вийшли з положення. Ще. Угу. Сюди. І ось наша улюблена собака головою вниз, яка, да, саме стопами дуже добре працює. Ми піднімаємо коліна, витягуємо руки, спину, живіт на стегна і почергово згинаємо ноги в колінах і опускаємо п'яти до килимка, піднімаючи на носки, тобто знову працюємо з стопами. Якщо дуже далеко у вас руки, підсунули трошки ближче, щоб не було ковзання і безпечне положення, і працюйте ногами. Згинайте пальчики, розгинайте. Добре, переходимо в кішку, стопи від себе і поза
Зайця чи кролика, шашанкасана. Витягнули руки, опустились.